Ну, що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Тарас Шевченко – це серце України, що б'ється у віршах.
Він був не тільки поетом, а й талановитим художником.
Його слова як промінь сонця, що зігрівають душу.
Шевченкові вірші навчають любити, вірити та боротися за правду.
Його Кобзар – це частина мудрості для кожного з нас.
Його слова звучать у наших серцях і сьогодні.
Шевченко – це наш народний пророк, який завжди з нами.
Пам'ятаймо і шануймо великого Кобзаря.